Сьогодні з вами будемо насолоджуватися улюбленою стравою з дитинства – пиріжечки з яблучком. Вони тільки зі сковорідочки, тепленькі, свіженькі. Візьмемо молочка, подивимося, ух ти, що тут всерединці. Яблучка тут перемелені в пюре. О Боже. Я сто років не їла пиріжки домашні з яблуками. М. Цілую руки кухарю, який це зробив. Тісто дуже пухкеньке, солоденьке, і в них дуже класна хрустка кірочка. М. У мене, правда, мама в дитинстві робила не пюре з яблук, а дрібненькими кубиками їх нарізала і ось так смажила пиріжки. І коли кубиками, мені подобається більше, ой, <laughs> тому що краще відчувається текстура яблучка. А коли ось таке пюре з яблук, то вже трошечки по-іншому це все звучить. А з якою начинкою любиш пиріжки ти? Пиши в коментарях.